Про підтримку України в реалізації інфраструктурних проєктів у сфері культури йшлося під час зустрічі виконувача обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислава Карандєєва із командою Японського агентства міжнародного співробітництва JICA. В Україні ведеться робота над відповідністю технічних вимог сховищ для культурних цінностей у музеях. Є потреба створення спеціалізованого депозитарію розробки проєктної документації, фінансової підтримки технічного переоснащення. Про це повідомили в Міністерстві культури та інформаційної політики України. За словами пана Карандєєва, ще один глобальний проєкт – реновація Національного реставраційного центру. Ця інституція працює на максимумі своїх можливостей. Представник японської сторони Наомічі Муроока, зокрема, наголосив, культура є джерелом енергії для безпосередньої відбудови та відновлення.